Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з іграшками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі маленькі іграшки. Іграшка світловідбивач. Дивимось далі. Колекція жирафів середніх розмірів. Ще ось така. Стоковий тигрик, ведмедик, міньйон, ще стоковий теж, маленька іграшка, ведмедика, ленивець, колекція таких іграшок, маленькі іграшки, ще сумка, сумка ведмедик, пінгвінчик. Дивимось далі. Іграшок дуже багато, хоча вага маленька. Стокова. Стокова іграшка. Крокодилчик. Гусь обнімусь. З мультика. Такі сови. Собачка. Сова. Тигрик. Ведмедик. Дуже м'ягенький. Ще ведмедик. Коровка. Маленький ослик класний такий, пухнастий. Лев. Дивимось далі. Мишка. Пінгвінчик, теж стоковий. Ведмедик. Лисичка. Ведмедик. Ще ведмедик. Котик. Ось така собачка. Жирафчик. Жабка маленька. Ведмедик. Дивимось далі.
Слоник. Ще іграшка. Ось така свинка. Дуже м'яка, середнього розміру. Ще пінгвінчик. В гарному стані. Ведмедик. Лев. Ручна робота. Попкорн. Ведмедик. Дитяча іграшка. Зайчик. Ручна робота. Ведмедик. Ще ведмедик. Далі. Ну, дуже велика кількість іграшок в мішку. Сумка. Ось така іграшка. Іграшка антистрес. Мишка. Тюлень. Черепашка. Мишка. Ще. Ще одна іграшка антистрес. Стокова. Велика іграшка. Велика іграшка. Ще. Ось така мишка. Іграшка антистрес. Котик. Папушка, бегемотик, зайчик. Дивимось далі. Зайчик. Ще ось такий мультяшний персонаж, велика іграшка. М'яка.
Лялька. Чоловічок до неї. Ведмедик. Ще ось таких два ведмедика. Ведмедик. Цікава іграшка. Собачка. Ручна робота. Білка. Ще. Ведмедик. Середніх розмірів іграшка. Маленька. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.